Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Трошечки тут світло, будемо вже цепляти лампочки. Хочу розказати про випадок, який тільки що стався в нас на господарстві. От у нас група в'єтнамських свиней. Хвостиками машуть. Все в них, в принципі, добре поїли, вон вже мостяться спати помалесеньку. Але тут е- тільки що, е, можна так сказати, помер один, помер один кабанчик незрозумілих причин. Як помер? Ми його встигли до, дорізати. Щось впав, почав дьоргатись, конвульсії такі. Е, ну і видно було, що він вже відходить. Лікувати смислу нема. Тут або швиденько треба щось робити, або, ну, або ми його втратимо, він помре ще й закоченіє, і вже тоді ні м'яса, нічого ми з нього не візьмемо. Або ми ще можемо зняти з нього м'ясо. Вага в нього десь кілограм вісімдесят. Зараз я його там трошечки тут поговорю і покажу, що це у нас за кабанчик. Це у нас мамулі. Коротше, що робити, якщо ви бачите таку ситуацію? Ну, бистріше за все, я, моя версія, це серцевий напад. Або з'їв якусь отрутку на вулиці, не знаю. Ну, я, що він там міг з'їсти? Якісь, е, там і вулиця, де вони гуляють, е, в цьому електропастух, електропастух там, там нічого такого і не було. Ну, але всяке може бути, знаєте. Взагалі, тут навіть не скажеш, що може бути. То в таких випадках, якщо ви бачите вже конвульсії в поросят, бачите, що вже практично порося доходить, е, потрібно прийняти цю обставину і е, спасати м'ясо. Тобто треба його миттєво колоти. Так, це, це поросятко. І нехай буде краще м'ясо, чим втрачений кабанчик. Розумієте, друзі? Зараз я його покажу. Бо інакше, а що робити інакше, я не знаю. Реанімацію ти не проведеш, він тобі не скаже, що його болить. Конвульсії, впав. Навіть нічого, це сталося на протязі там буквально десяти хвилин. Мені подзвонили, сказали, що поросятко лежить, б'ється в конвульсіях. Я прибіг, і воно вже все, і воно вже відходило. І ми його закололи. Ну, слава Богу, що буде м'ясо. Хоча ми спробуємо подивитися на внутрішні органи. Подивимося на серце, подивимося на печінку, подивимося на шлунок, бо може бути, що хочеш. Так. Ага, це навіть не кабанчик. А ні, це кабанчик. Це наш кабанчик.
І такий непоганий кабанець. Кілограм, ну, я думаю, вісімдесят в нього буде. Зараз Сашко буде вирізати грудинку. Ну, не буду я показувати, щоб YouTube не забанив е, цю ситуацію. Ну, така ситуація, друзі. Кабанчик е- зараз на себе. Різко почав битися в конвульсіях. Різко почав битися в конвульсіях. Е, потім впав, почав задихатися і, і настав цей кульмінаційний момент, коли прийшлося його дорізати. Ну, слава Богу, що ми його дорізаємо. У нас буде сало, м'ясо, буде людям що їсти в нашому центрі реабілітації. Хто не знає, хто не дивився те відео, то я нагадаю. Е, у нас тут центр реабілітації для людей, які попали в кризові ситуації життєві. Е, також до нас приїжджають е, люди-ветерани, ветерани АТО і ветерани цієї повномасштабної війни. Ось, і ми надаємо таким людям допомогу. Вони в нас стаціонарно проживають. І ми надаємо їм допомогу і соціальний супровід, і психологічний. Отож, друзі, така історія. Якщо бачите, що миттєво у вас на вашому господарстві щось, вибачте, щось сталося, кабанчик впав, конвульсії. Ну, це тут немає якихось таких симптомів, таких, що сто відсотків він помирає. Ні. Але ви бачите, що ви можете спасти хоча б м'ясо, то потрібно тоді колоти цю свинку, бо все-таки це вісімдесят кілограм в'єтнамське порося. Десь воно у нас росло місяців сім до цієї ваги. Так що, отака історія. Все, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб не було ніяких серцевих нападів, яких-то там конвульсій, щоб всі поросята росли до тої ваги, до якої ви плануєте. Перемоги нам, нашій Україні. З Богом, до побачення. Просили мене показати в розрізі сало і м'ясо. Перемоги нам. Ну так, друзі.
Такий неочікуваний.